Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас на заняття прийшов гість. Це їжачок. Його звати Пих. Діти, давайте повторимо, як звати їжачка? Пих. Діти, а скажіть, будь ласка, який їжачок? Так, він колючий, маленький. Діти, а що може робити їжачок? Правильно, бігати, їсти, полювати, згортатися. Давайте разом з їжачком пограємо у гру. Приготуйте ваші пальчики. Їжачок, хитрячок, голочки гостренькі. Ось грибочки під дубком він збира маленький. Ось несе їжачок на голках гриби, важко йому, і він пихкає. П-п-п. Цей звук – пісенька їжачка. У пісеньці їжачка сховався звук П. Подивіться, народ, як вимовляється звук П. Губи стиснуті, вони не випускають звук, а звук проривається крізь губи. Звук П ми можемо поселити у синій будиночок, тому що цей звук не співається. Давайте з вами повторимо пісеньку їжачка, а наш звуковий чоловічок нам допоможе запам'ятати. П, П, П. Їжачок Пих був на гостині у дідуся з бабусею. Від них несе гостинці. Давайте роздивимося їх. Давайте усі разом повторювати. Пиріг, пиріг, печиво, печиво, пензлик, пензлик, пазли, пазли. Молодці! Діти, так хто до нас сьогодні приходив у гості? Правильно, їжачок. А хто запам'ятав, як його звати? Правильно, Пих. А з яким звуком ми сьогодні з вами познайомились? Правильно, зі звуком П. А хто запам'ятав слова на звук П? Молодці, діти, ви сьогодні гарно попрацювали. На цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!